Так, усім доброго дня. У нас день такий сьогодні, я трошечки поспав, не буду брехати. Стою, приїхав на поле, походу, у нас ще на полі, бачите, калюжки стоять. Ну, вчора закінчували ячмінь. Бачите, калюжі стоять. Закінчували ячмінь. Там ще є пшениці, десь 9 гектарів там. І за того комбайн так і тут стоїть, можна було поїхати, але стоїть. Ну, в принципі, їхати по цій вулиці Яменко ж там, оце до господарства туди далеко. Наскакатися комбайном не хочеться. Вчора, так як говорив, закінчували останню загоночку ячменя. Ну, коротше, загрузилися, все, вже бункер повний, закінчили ячмінь, приїжджаємо загружати машину тут вже з кабаном, походу, тому що зілок, який там склад відвозив, то на повороті загорілась проводка. <coughs> Якось завели його без маси, поїхав додому проводку ремонтувати. Прийшлось визвати фуру, коротше, ну, товариша свого він пригнав. Поставив, ми його набили вже скільки можна було туди, впресували, розгорнули. В принципі, хазяйство тому недалеко, доїдемо до хазяйства, відгрузимо, щоб не було перевеса. Через лючок скинемо, щоб було тих 24 тони. Поїде, повезе її. Ще не приділились куди, але більш всього вже знаємо, куди поїдемо здавати ячмінь. Якби ціна мене влаштовує навіть на теперішній час, там свыше 9 тисяч за тонну з ПДВ. Ну, так як ми легально працюємо, то ми не боїмося ПДВ і всієї ерунди. То, коротше, щоб ви поняли, вже тентуємося, блискає, починає капати. Я ще дуїлку взяв, почав швидко обдувати старічка. Вже чуть ли на криші не впав зверху в цих шльопанцях, бо так почало лити. І ще тележка стояла на сусідньому полі в товариша. Пам'ятаєте, я пшеницю там показував, змолотили вже. Треба було перецепитись, то я там перецепився. То вже забирав тележку, то скажу, що вже комбайн тому підбуксовував. Коротше, видно, як машина заїхала, бачите, вчора. А, виїжджала моя машина. Але приїхав Толя, зателефонував. То буквально ще б на хвилин 5 він раніше приїхав, він би зміг виїхати. Ну, пробував виїхати і почали люзувати вже колеса, ну видно, що вода стоїть. Яка Толя, лишай, бо завтра, якщо почнеш тут мені зараз накупаєш, я тебе тут тракторами звідси чорт видеру. Хай підсихає. Кажу, в тебе все одно роботи нема, машина стоїть поки, так що давай не будемо рвати і твою машину, і трактора, і все остальне. Бо він з цієї сторони почав люзувати, походу. Ну, коротше, 5 минут зіграло велику роль. Бачите, він ось почав люзувати.
Вже навіть трошечки підсів. Все-таки прийдеться трактора взяти. Більш всього МТЗ маленького, щоб дьоргнути його, допомогти. Ну, траса вони далеко вийде. Ну, чекаємо. Чекаємо. Більш всього, що чекаємо. Ну, в принципі, підсохне, може, ще сьогодні з обіда поїдемо ту пшеницю бомбити. Пшениця ж швидше відходить, чим ячмінь. Так, це поле, коротше, де не по 7 мене сипало. Попереднє поле я не знімав відео, де сипало. Там навіть за 7. Ну, по соломі там видно, маса яка йшла. А, чекайте, бо не хочеться сьогодні в цих прикрадулях таких, знаєте, неробочих. Ну, бачите, по соломі, який лежить маса соломи. Ну, солома гарна була. Але щось ячмінь тут в мене десь, ну, по п'ятерочки. Я не знаю, ну, може, треба сісти посчитати. Зараз давайте посчитаємо. Так, два зілка. Просто не знаю, скільки тут. Ну, ви бачите, там кабан. Це кабан. Повністю з горбком ячмінь. Брезент вже, типу, поняли? Дуги там внизу. <laughs> Це кабан розгорнутий наверху. Просто не знаю, скільки тут. Треба зважити, скільки тут. В принципі, до хазяйства їхати, там є вага. Можна доїхати туди, заїхати туди і цей. Зважитись. І ще два зілка повніших таких з кабанчиком теж були завезені в склад. Треба буде поділити і знати, скільки тут невелика ділянка, десь 8, 8 і 7 гектара ячменя була. Ну, ще є вон брата пшениця, але більш всього, що там є трошечки сажка. Ну так мені з комбайном показалось, будемо молотити цього року, я бачу пшениці. Ті, хто до дощів, але дощі нам на Хмельниччині не дуже давали молотити. Всі, хто до дощів зміг зібрати, то там, мабуть, нема. Але щось припишуть все одно на елеваторах. Вона ж хвора, не хвора пшениця, буде хвора. Зроблять хворою. Вчора раз за 3 роки, я вчора вечором приїхав додому, ще як обдув комбайна, весь чорний, ще й натер собі очі, самі знаєте, що це таке ячмінь і пилюка ячменя. Натер собі очі, то, коротше, цей. Приїхав додому, поки відмився, очі так пекли, що не міг заснути. Думаю, прийду, ну так вже темніти почало, думаю, прийду, прогуляюся. І зловив себе на думці, що я вчора перший раз з початку війни вечором прогулявся. Ну, як, пішов до товариша, якого я теж не бачив 3 роки, є такий Льоня, тримає кафешечку на алеї Хотмана чи як там, ну, в болгарському. Ну, типа, зайшов до нього, він аж прозрів, каже: "Ти де був взагалі, ти що, десь виїжджав чи що?" Я кажу: "Ні, працюю, Льонь, сам". Короче, сіли, поговорили, бо давно не бачили друг друга.
Взяв собі бокальчик пива, у нього там обалденні різні сорти пива. Він каже: "Ти колись пив таке. І в мене якраз бочечка відкрита, хочеш, я тобі, типу, це, ну, вкусне пиво". Кажу: "Може, в тебе якісь чізбургери є?" Він каже: "Ні, я чізбургери не роблю". Ну, каже, давай я тебе пригощу гамбургером. Да? Він каже: "Ти більш ніколи в житті не будеш їсти чізбургер". Я кажу: "Льонь, та що, але давай, кажу, попробуй". Я був вчора шокований. Я той гамбургер так швидко з'їв. І таке післявкусія чудове. Ну просто космос, блядь. Ну, не передати словами. Я давно таких гамбургерів вкусних не їв. Ну то видно, що з душою. Він мені розповідав, що поки він булочку підбирав, то прийшлось йому щось різних виробників булочок. Вони ж не продають по одній булочці, щоб там, чи там по пару штук, а ящиками. Каже, прийшлось там щось 6 ящиків булочок просто купити різних виробників. Ну, каже, поки я знайшов булочку, а то, каже, повідавав воронам, каже, кормив. Поки підібрав булочку, ну я вам чесно скажу. Я йшов, він мені ще додому вдогоночку ще один гамбургер, типу, на утро дав. Яке там утро? Я прийшов додому, там кілометр може йти було додому до кафешки. Я прийшов додому, так подивився, думаю, яке утро? І пішов ще й той другий гамбургер. Трошечки сьогодні поспав. Та й, коротше, батько тут в мене приїхав, ночував, охороняв це, хоча я йому казав, що тут охороняти, все закрито. Та вже й нема від кого охороняти. Людей нема в селі взагалі. Така от ситуація. Так що такі справи. <clears throat> Сьогодні, кажеться, 7 число. Можете привітати, я цей, як там, не ухилянт, а гірку ухилянт, блядь, там. Гіркулес, блядь. Я перший раз за 3 роки офіційно оформив для себе, получається, відстрочку. Да, відстрочку. Так як в мене мама хвора, то я міг там по-різному, і по економічному, бо зарплата вища, там то сьо, ну просто в мене не було часу, я вам чесно скажу, оформляти це все діло. Але почали вже мене через район шукати. Шукати мене через район. Вже там при районі, там міській раді створили якийсь там відділ оповіщення, там якусь хрень. Голова сільської ради. Ну, коротше, мені в електронному віді прислали якусь там повістку на уточнення даних. Ну, я там судився з ТЦК, ще туди-сюди оскаржив їхні штрафи. Причому виграв, не буду казати, виграв.
Дальше, ну, пішов оформляти, ну, що скажу. Ну, черга там, бо зараз всі хочуть, це ж до 7 числа було це. Потім ануля сьогоднішнього, да, 7-го, з 12 години повністю всім треба знову переоформлятися. То скажу, що мені навіть повезло, тому що то, що мені дали з міської ради, чи як його там, ті там відділ дали мені цю повістку в електронному виді, то я не стояв в черзі. Зайшов я в воєнкомат в 9:35, вийшов з воєнкомата 10:05. Подав всі документи. Ну, перед тим, звісно, підготовився, подав всі документи. Не сильно мене там пресували, тільки в одному кабінеті, там іди воюй, там ще туди-сюди. Я кажу, нема на кого це все лишати. І туди-сюди. У мене є як мінімум три причини, по які, ну, я маю право на відсрочку. Я голова двох фермерських господарств, зарплата в мене більше 25 і не там не один місяць, а вже йо-майо, я собі так ставлю. І цей, обробляю більше 150, це точно, гектарів землі. Ну і причому у мене мама хвора, я доглядаю її вже не перший рік. І хворіє вона теж не перший рік, але діло таке. Так що такі от справи. Мені повезло, пройшов. Дали на 3 місяці отсрочку. Ну, понятно, потім 5 треба йти подавати документи. Так що такі справи. Це коли я молотив ячмінь, щоб ви поняли, молотив цілий день, потім ще ночував, ну не на цьому полі, на другому, біля комбайна. Помився, там у мене є 20-літрова каністра води, вдів чисту футболку і поїхав в ТЦК. Тому що я не то, що я там спав в ТЦК. Ну, якщо чесно, я його помню мутно, типа, бо я типа його якби проспав. Ото все, що я там подавав документи, все остальне, я реально проспав. Так, батько їде, зараз буде казати мені: їдь додому. Їж, бо мама там переживає, ще туди-сюди. Так що такі от справи. Чекаємо погоду, зараз більш всього приїде брат, скаже: змолоти мені ще пшеницю. Ну, брат в мене рідний, ми з братом нормально, він теж землю тримає, тільки в нас кармани різні. Ну, він своє господарство, моє це. Ну, має своє господарство, я маю своє господарство. Тобі ж зараз по-любому треба по-братськи ще змолотити. Але він розраховується, коли як. Так що такі справи. Всім лайки, підписки, всі до перемоги, давайте працюємо.